Всім доброго ранку! Сьогодні ми з вами поговоримо про наші зубки, як за ними ми повинні доглядати, щоб вони були здорові та міцні і не боліли.
Наші зуби розташовані у роті. Вони нам потрібні, щоб їсти, пережовувати їжу, чітко розмовляти та мати гарну посмішку. Це тільки на перший погляд здається, що наші зуби дуже міцні. Але якщо не дотримуватись деяких правил, то можемо втратити зуб. Давайте дізнаємось, які ці правила. Не їж та не пий гарячого, а також холодного. Не їж багато солодкого. Не гризи зубами горішки та інші тверді предмети. А ще, щоб зберегти зуби, треба чистити зуби 2 рази на день, вранці та ввечері. Більше їсти молочних продуктів. Їсти овочі, фрукти та ягоди, а також пити соки. Запам'ятай ці правила. Якщо їх дотримуватись, тоді зуби у тебе будуть здорові. А чи знаєш ти, як правильно чистити зуби? Чистити зуби треба зверху вниз, від коренів зубів до їх кінчиків. Кожний зуб потрібно чистити не менше 10 разів з однієї сторони та стільки ж разів з іншої. Коли ми їмо, дрібні частинки їжі накопичуються між зубами. Якщо їх вчасно не прибрати, то на зубах утворюється велика кількість мікробів, які з часом можуть зруйнувати весь зуб. Тому зуби треба чистити 2 рази на день. Перед тим, як чистити зуби, треба вимити руки та зубну щітку, нанести пасту на щітку. Коли зуби почистив, добре прополощи рот водою та промий зубну щітку, а потім постав щітку в стаканчик.
А зараз ви познайомитесь, яка їжа корисна для зубів, а яка ні. Бережіть свої зуби, дітки.
Яка їжа корисна для зубів? Яка їжа шкідлива для зубів? Яка їжа корисна для зубів?
Яка їжа шкідлива для зубів?